Бажання їхати появилось давно, тому що я думаю, що кожен громадянин, який дивиться новини, бачачи всі ці розрухи або в інтернеті, листаючи сторінки, бачачи, як люди вмирають, люди живуть, вмирають від голоду в квартирах, і наші солдати в окопах мерзнуть. Але не кожен, можливо, приймає рішення поїхати або зібрати кошти, поїхати туди і допомогти. Тому, дивлячись на це, ми вже ми прийняли рішення, порадившись з командою з нашої церкви молоді, ми прийняли рішення поїхати, відвідати наших солдат, відвідати людей, які живуть при фронтових містах і селах, і привітати їх з Різдвом, заспівати їм різдвяні пісні і подарити ці подарунки, які ми зібрали в нашому місті. Бо перед тим, як ми поїхали, ми зробили такий, ну, флешмоб чи акцію. Два дні стояв бус і писав е, плакат, що на фронт ми збираємо кошти. І також ми ходили по підприємцях, були в міській раді, де депутатах і, і мер міста. Ми співали їм різдвяні пісні, збирали кошти. Ну і на третій день, коли ми вже зібрали всю суму, ми сіли з командою і поїхали, ну, можна сказати, в невідоме для нас. Але приїхавши туди, ми е, спільно з церквою «Блага звістка», яка дуже активно приймає участь в допомозі в волонтерстві і в допомозі солдатам і людям, які постраждали від бойових дій, можна сказати, ми приєдналися разом з ними і е, прийняли участь також. Закупивши п'ятсот буханок хліба, ми поїхали в село міського типу Миронівське і роздали людям, які, для яких цей хліб є великим. І потім ми відвідали наших солдат, яким ми співали різдвяні пісні, які були дуже раді бачити нас, які дякували, що ми приїхали, і віддали їм також те, що ми зібрали. Це одяг, це продукти, це література християнська, ну і, звичайно, добрий настрій, який залишився в їхньому серці. Ми були в батальйоні «Київська Русь», ми були в тридцятій бригаді, протитанковій бригаді. Ми їх вітали, і після того, як ми заспівали українською мовою різдвяні пісні, кожен підходив і дякував, що ми відвідали, і всі були дуже раді і вражені.
Для мене ця поїздка була насправді дуже цікавою, так як я їхав туди, де я не знав, що я побачу, з ким я зустрінуся. Ідучи кудись, ми можемо планувати свій час чи на відпочинок, чи на роботу, але йдучи на схід, ти не знаєш, що тебе чекає і які у тебе будуть враження. Насправді я дуже щасливий, що я поїхав у ці міста і села прифронтові. Я побачив людські серця відкриті до Божого Слова, людські серця відкриті до спілкування. І саме цікаве, що я зустрів там, це коли воїни чи люди отримували допомогу, вони раділи. Але коли ти промовляв до них якесь слово, потіхи, підбадьорення, якесь місце з Біблії, це давало їм набагато більший ефект, вони були набагато більше щасливіші, поспілкувавшись і отримавши цю позитивну енергію, отримавши радість від Божого Слова. У нас Різдва, Різдво, Різдвяні свята, ми радіємо, святкуємо, але, ви знаєте, люди, які на Сході, вони не пережили оце велике свято Різдва. І у нас виникло бажання поїхати, відвідати їх, заспівати різдвяні пісні. Їхні серця були надзвичайно щасливі і вони надзвичайно тішились тим, що ми співали ці пісні, тому що ну, на Сході не так активно, не так яскраво святкується свято, і тому ці пісні приймалися з радістю, з усмішками, і у всіх цих піснях говорилось про основу, про свято Різдва, народження Ісуса Христа.